Я дякуємо Льохі за надані нам авто, різні підрозділи. А мета одна – перемога України. Дякуємо, Льоха.
Хто я? Хто я? Чув? Ми приїхали собирати донати.
Іноді хочеться просто сказати собі: хлопчина, давай не здавайся. Те, що ти бачив, це тільки початок. Те, що чекає, ти не уявляєш. Бачили крові багато і сліз, ні, але ми не здавались. Те, що ти мусиш віддати собі, упавши знову піднятись.
Слава Україні!
Іноді хочеться просто сказати собі: хлопчина, давай не здавайся. Те, що ти бачив, це тільки початок. Те, що чекає, ти не уявляєш. Бачили крові багато і сліз, ні, але ми не здавались. Те, що ти мусиш віддати собі, упавши знову піднятись.
Вихід, тихо, не страшне те лихо, знищимо нечисть, ми будем як вихор. За нами правда, звикли до болю, любим свободу, герб наший воля. Ті, хто не в темі, не втратив оселі, для себе живе і ночує в постелі. Знайте, що скоро зімкнеться коло, прийде підступний безжалісний ворог. Одного поранило, другий мотає, третій із пекача всіх прикриває.
Я триста, я триста.
Ось вона дружба, ось вони браття, ми після штурму розпалим багаття. Зробимо чаю, позвонимо рідним, ми знаємо, як важко чекати, терпіти. Разом ми сила, така наша врода, разом дізнаємось ціну свободи.
Іноді хочеться просто сказати собі: хлопчина, давай не здавайся. Те, що ти бачив, це тільки початок. Те, що чекає, ти не уявляєш. Бачили крові багато і сліз, ні, але ми не здавались. Те, що ти мусиш віддати собі, упавши знову піднятись. Іноді хочеться просто сказати собі: хлопчина, давай не здавайся. Те, що ти бачив, це тільки початок. Те, що чекає, ти не уявляєш. Бачили крові багато і сліз, ні, але ми не здавались. Те, що ти мусиш віддати собі, упавши знову піднятись.
Не хочеш стояти, тоді ставай раком. В країну не любиш, тоді іди в сраку. Ми люди волі, вона у нас в крові. Куди ти приперся, кізяк безголовий?